Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святитель Іоанн Златоуст пише слідуюче: «Не той добрий, хто робить добро, а той, хто любить робити добро. Не бажай багатства, бо воно лише тимчасове, а бажання до нього вічні. Коли нагодуєш бідного, то вважатимеш, що нагодував себе. Бог ніколи не змушує нас робити щось силою, але завжди чекає, коли ми зробимо це добровільно. Не бійся труднощів, бо вони шлях до спасіння. Більше не роби зла, бо зло повернеться до тебе. Радій, коли тобі добре, і благослови Бога, і добре залишиться. Радій, коли тобі погано, і благословляй Бога, і погане минеться і припиниться. Слава Богу за все. Якщо ми любимо один одного, то ми будемо щасливішими, ніж якби ми мали все багатство світу. Амінь.